Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а також пишете свої питання, на які я маю змогу вам відповідати. До речі, знизу під відео є ссылка на мій канал, де ви зможете е, почерпнути ще більше моїх відповідей. А сьогодні ми розберемо питання а, комунікації між усіма підрозділами компанії у період кризису, антикризисне керування. Дивіться, коли ми попадаємо у певний, певний кризисний етап у нашому бізнесі, це свідчить про те, що один процес або кілька процесів, вони досягли якогось певної межі, да? Уперлись у такий так званий потолок. Коли в компанії є кілька співробітників, які відповідають за різні напрямки діяльності, наприклад, маркетинг, продаж, бухгалтерія і так далі, то, по-перше, треба встановити, який саме підрозділ став причиною так званих кризисних явищ. Наприклад, відділ продажу не може більше продавати. Або у бухгалтерії нема ресурсу для того, щоб забезпечити потреби закупу, для того, щоб відділ продажу більше продавав. Тобто ресурсів немає, да? Це вже питання фінансове. Або е, кадрове питання. Наприклад, не вистачає кваліфікованих співробітників для того, щоб працювали краще. Також, да? Ось, е, тому, коли е, ми попадаємо у певний, певний такий е, тупік, то, звичайно, потрібно з'ясувати причину. Після того, як ми з'ясували причину, потрібно, щоб власник або директор, ну краще власник, директор лише у тому випадку, якщо компанія, скажімо так, якщо власник компанії на сто відсотків довіряє директору і знає, що директор лише правильно поведе себе у керуванні компанією, лише правильно доведе ті чи інші вимоги власника, лише правильно зможе сформувати цілі компанії на період виходу з кризисних ситуацій, а також правильно зможе розставити завдання. Правильно це не з позиції його знань та навичок, правильно це з позиції власника. Тобто він зможе точно ретранслювати позицію власника і модель поведінки власника. Якщо так, жодних питань, хай цим займається директор. Якщо ні, або є сумніви, то, звичайно, цим повинен займатися власник. Тобто власник повинен виступити певним комунікатором, або рада власників повинні виступити певним комунікатором між підрозділами. Це по-перше. По-друге, ем, у більшості випадків, я вже наводив приклади, е, у більшості випадків е, причиною попадання у кризис е, виступає розлагоджена робота підрозділів. Один підрозділ, наприклад, працює більш швидко, ніж інші, або е, на один підрозділ е, покладається е, більше надій, ніж на інші. Ось. Або один підрозділ перетягує на себе одіяло і стає більш важливішим в компанії, ніж інші. І таким чином відбувається певний перекос ресурсів. Перекос ресурсів приводить до певного зневодження фінансового або управлінського у інших підрозділах, і до цього, і це призводить до кризи. Тому е, комунікація між, між підрозділами, вона повинна бути через єдине джерело. В даному випадку, як я сказав, через власника бізнесу. Власник бізнесу повинен, е, по-перше, почати проводити спільні наради. По-друге, е, ставити чіткі завдання щодо е, допомоги одного підрозділу іншим, іншому для виходу з кризи. Наприклад, якщо нема ресурсів на закуп, а відділу продажів треба, то що треба зробити? Треба зробити дуже просто. Треба, по-перше, виділити найбільш рентабельну продукцію, переключити первинну фінансову увагу у цей напрямок. По-друге, треба спрямувати, розробити стратегію, за якою прибуток з продажу більш рентабельної продукції буде йти на розвиток асортиментної політики, за допомогою якої відділ продажу зможе реалізовувати ще більше, ось, а не будуть викачувати гроші з, з стандартної оборотки. Ось, ну, і таким чином перерозподілити е, обов'язки. Тобто власник бізнесу повинен е, стати комутатором між іншими підрозділами своєї компанії задля того, щоб компанія вийшла з кризисної ситуації. Дуже важливо, ще раз на цьому наголошу, це ставити чіткі задачі, задачі направлені не на більш ефективне виконання тих функцій, які і так підрозділи виконують, ні. А завдання пов'язані з взаємодопомогою одному підрозділу іншим. Тобто, взагалі, чим ну, добрі загальні збори. На загальних зборах, зборах нам співробітники мають змогу озвучити ті складні моменти, які вони вирішити швидко не в змозі або а, повинні вирішувати, ну, колегіально, наприклад, так, самостійно вирішити не можуть. І тому і тут вже є можливість е, залучити е, резерви інших підрозділів для того, щоб е, завдання було вирішено більш вдало. Ось це все, що хотів сказати. Е, Спілкуйтесь між собою, е, розумійте те, що ем, якщо команда є, то вона повинна працювати командою, а не е, набором е, професіоналів, які будуть робити кожен свою справу. Ні. Е, Якщо професіонал, якщо є група професіоналів і кожен з них робить свою справу, то це не буде командою. Це буде е, діяльністю у кількох різних напрямках. Ось така ситуація. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь, ставте свої коментарі. Пока.